Всім привіт! Дивіться, у мене є ось такий блендер і всі наші інгредієнти для того, щоб ми вже робили млинчики. Рецептів в інтернеті є дуже багато і вони всі різні. Ми будемо робити по моєму рецепту, який я просто що-то там мішала-мішала, придумала, і дуже смачно вийшло. Нам для цього понадобиться пів літри молока, де-то півтора стаканчика борошна, 3 яйця, олійка нам понадобиться, там буде і зміряти треба буде ложечкою. Так що ось так, слідкуйте далі. Зараз будемо все робити. Так, розпочинаємо робити суміш для млинчиків. Беремо пів літру молока, у нас літрова бутилочка, так що нам де-то треба пол бутилки. Ну, це плюс-мінус десь ось так. Кидаємо 3 яйці. Я ось так от б'ю. Оп. Ось так. І залишилось останнє. Ну, це ми робимо одну порцію. Якщо вам треба буде дві, то ви ляєте літру молока і 6 яєць. Так, тепер нам потрібно півтора стакана борошна. Так, один стакан. І ще пів сиплю. Оп, трошки переборщила, тому мені треба не все кидати. От это чуть-чуть ще. І трошечки цукру. Ну, ми кидаємо 3 ложки, так як хтось любить посолодше, хто-то любить посолоніє. І треба ще солі трошечки. Нам потрібно сіль, пів ложечки кидаємо, без горочки, це примерно вот столько солі. І нам потрібно буде 1/4 соди. Ось дивіться, сода наша і 1/4 ложечка соди. Ось так от. Можна робити без соди. Сода, в принципі, тут нічому такому не впливає, але все ж з содою воно буде набагато цікавіше і смачніше. Так. І це все зараз я буду взбивати. Дивіться, ось така у нас тут суміш. І вона зараз буде превращатись в тісто для млинчиків. У мене є ось такий блендер. Зараз ми поставимо, і я поставила трошечки на ось цю штучку. Секунду. І починаємо збивати.
Так, ось ми вже взбили все. Так, це ми забираємо і відкриваємо. Дивіться, ось така суміш у нас получилась. Ось такої густоти. Вона не должна прям бути сильно густою, так як це суміш для млинчиків. Так, це ми все зробили, приготовили. В наступному відео я буду показувати, як його красити та готувати.